Навіщо потрібна заміна мультимедії? Як вона відбувається та які додаткові можливості отримує водій? Давайте подивимось. Раніше магнітоли використовувались лише для відтворення музики, але сьогодні мультимедіа автомобіля виконує багато інших функцій. За її допомогою водії користуються картами та додатками, що попереджають про затори та небезпеку на дорозі, а також можуть контролювати все навколо за допомогою камер, що встановлені в автомобілі. Навіть у нових автомобілях може стояти стандартна мультимедіа, що не відрізняється зручністю. Ми наголошуємо, що сучасні мультимедійні пристрої повинні бути універсальними та функціональними. Правильний вибір мультимедіа дозволяє відмовитись від використання телефону за кермом та зробити ставку на більш безпечний варіант. На СТО Альфа Сервіс Плюс можна замінити заводську мультимедію на більш нову та сучасну, що буде включати інтернет, навігацію, Bluetooth, телебачення, камеру заднього виду, парктроніки та навіть датчик тиску в шинах. Наш електрик демонтує стару заводську магнітолу, встановить камеру заднього виду та інші додаткові пристрої. А ще може встановити додаткові USB-роз'єми на панель приладів чи в бардачок за бажанням власника. Найчастіше послугою заміни мультимедії користуються люди, що цінують якість звуку або кому не вистачає функціоналу стандартної системи. Тож підсумовуємо, після заміни мультимедії в автомобілі ви зможете переглядати відео, користуватись навігацією, інтернетом і тому подібним на зручному екрані, покращити якість звуку акустичної системи в автомобілі, встановити камеру заднього виду, парктронік та інші потрібні датчики, додати потрібні роз'єми в зручному місці та загалом розширити функціонал пристроїв для комфортних поїздок на вашому авто. Тож підсумовуємо, після заміни мультимедіа в вашому автомобілі ви зможете переглядати відео, користуватись навігацією, інтернетом і тому подібним на зручному екрані, покращити якість звуку акустичної системи в автомобілі, встановити камеру заднього виду, парктронік та інші потрібні датчики, додати потрібні роз'єми в зручному місці та загалом розширити функціонал пристроїв для комфортних поїздок. СТО «Альфа Сервіс Плюс» пропонує професійний підхід до обладнання автомобіля мультимедійними системами. Телефон для зв'язку в описі під відео. До покращення вашої мультимедії всього один дзвінок.